У Тернополі вирішили подбати про безпеку городян. Відтак до патрулювання міста від початку цього тижня залучають більше людей, зокрема і представників громадськості. Це, серед іншого, передбачено у розпорядженні міського голови про посилення безпеки.
Цим розпорядженням зобов'язано організувати патрулювання членів Тернопільського міського громадського формування охорона порядку та представників громадських об'єднань спільно з міліцією вулиць міста. Мета патрулювання – виявлення підозрілих осіб, предметів тощо і особливу увагу звернути на охорону об'єктів життєдіяльності, приміщень органів влади, місць масового перебування людей.
Тернопільському громадському формуванні «Охорона порядку» розповідають, у спільних патрулюваннях з міліцією брали участь і раніше. Зокрема, у буремних січні та лютому на вулиці міста їх виходило по двісті-триста осіб. Згодом, оскільки в місті стало спокійніше, кількість громадських охоронців зменшилась. Втім, умови, в яких опинилася країна зараз, змушують потурбуватися про безпеку громадян та подбати про запобігання можливим терористичним актам.
Нас е, всього по місту виходить десь зараз до п'ятдесяти чоловік. В нашу організацію «Охорона громадського порядку», яку я очолюю, входять ще такі підрозділи, як охоронних фірм. От, вони теж мають наше посвідчення, теж мають право затримувати.
Охоронні підрозділи на посту знаходяться цілодобово. Інші громадські охоронці до роботи приступають в основному з вісімнадцятої години, каже Михайло Прогній.
Вони приходять і чергують по своїй ініціативі, розумієте, людей. Начальники опорних пунктів просять, перезвонять, вони мають списки всіх пофамільно. От, і говорять, от ти вийди туди, туди, і вони почергово виходять на, на чергування.
В штабах громадські охоронці проходять інструктаж. Патрулі мають право перевіряти документи, а при певних підозрах чи порушеннях доправляти людину у відділок, де вже дільничний інспектор складає протокол або виносить попередження. У випадках більш складних виїжджає оперативна група. Загалом членів громадського формування «Охорона порядку» у Тернополі близько тисячі. Приєднатися до патрулювання міста можуть і всі небайдужі.
Штаби патрулювання, організації патрулювання знаходяться на опорних пунктах. І я закликаю небайдужих і свідомих громадян прийняти участь у патрулюванні вулиць міста.